Христина Пида, Мар'яна Черкес та Марічка Черничко обіцяють оголити перед глядачами свою душу.
Як же я хочу відчути твій колір, бути для тебе живим полотном. Фарбу вливай в декольте і за комір, споюй відтінками, наче вином.
Приблизно у такому форматі проходитиме вечір. Окрім власне читання віршів, у програмі вечора будуть музичні номери і не тільки.
Тому що вони не лише пишуть, дві з них, то точно, то я знаю, не лише пишуть, а ще і малюють, а ще і грають на скрипках, і взагалі дуже талановиті музикальні дівчата.
Метою вечора є допомога молодим авторам на початку їх творчого шляху. Утім, поетесам потрібно бути готовими і до критичних зауважень, якщо такі будуть.
Аналіз творів юних письменників, поетес, поетів завжди проводить завкафедрою російської літератури Наталія Бецер. Вона дає якісь критичні зауваження як професіонал. Ось, ну і, звісно, підсумовує, наставляє.
17 квітня о 17 годині, хоч не 17 дівчат читатимуть свої вірші, а всього три, організатори обіцяють, поезія віддасться 17 тисячами емоцій, настроїв, споминів і мрій.